Бажаю всім здоров'я, міцного приміцного, таких як мороз сьогодні у Львові підтискає. А скажу вам, друзі, що нічого ми змінювати не будемо у наших настроях. Настрої наші – це говорити про війну простими словами. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. І вже презентую сьогоднішнього нашого гостя. Сашко, будь ласка, розкажи про себе кілька слів.
Бажаю міцного. Олександр Терещенко, ветеран російсько-української війни. В чотирнадцятому році пішов захищати Україну. Під час захисту Донецького аеропорту отримав мінно-вибухове поранення, втратив обидві руки і зір на одне око. З тих пір намагаюся бути не зайвим, працюю, волонтерю, зараз заснував свій благодійний фонд і допомагаємо як фронту, так і ветеранам, які повертаються з ампутаціями кінцівок, з втратою зору, повернутися до активного, максимально повноцінного життя.
Саш, скажи, будь ласка, от, власне, той момент, чотирнадцятий рік, як ти потрапив в армію? Тобто ти був вже і до того військовим, чи це просто в тебе в душі спрацювало, треба захищати країну?
Я проходив строкову службу, щоправда, ще в радянській армії і в будівельних військах. Я там один раз тримав в руках автомат, зробив два постріли і на тому все. І я весь час відтягував цей момент. Я розумів, що мені було сорок сім років на той момент, що нема досвіду, ну, купа причин. Але коли щодня по телебаченню бачив фотографії загиблих, Майдан, Сотня Небесна, теж молоді люди загинули, які, яким ще жити, які ще не, дітей не мали своїх. Я постійно, знаєш, лягав спати з переконанням, завтра піду до військкомату. Все. Ранком просинався, думав, та ще ні, та ще якось. І так, врешті-решт, я вже не витримав, бо це таке було самовбивання перед телебаченням. Ти себе зневажаєш, що ти сцикло, що ти не можеш. І я таки напівспущених пішов в військкомат, сказав, я готовий. Це був десь, напевно, квітень чотирнадцятого чи березень. Сказали, ну, слухай, твій вік, твоя військово-спеціальник, Тесля, бетонник третього розряду, ну, поки не на час. Ну, я думаю, так воно є. А потім зателефонували, сказали, ви ж просилися, то давайте ж вас кудись відправимо.
Куди потрапив?
Потрапив до двадцять восьмої механізованої бригади, зараз імені лицарів зимового походу, на посаду гранатометника, тому що я до цього працював на телебаченні відеооператором, і мій знайомий сказав, ти ж камеру теж на плечах тримав, будеш. Там проходили три тижні злагодження бойове, влітку це з тридцять першого серпня, липня, а потім зібрали ввечері і сказав комбат, треба добровольці завтра відправитись в АТО. І теж такий ступор, а треба приймати рішення.
І мій молодший товариш рванув вперед, я за ним. Ми потрапили на докомплектацію сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, і так я став штурмовиком-десантником, і навіть зрадів, що зможу тепер тільник одягати, бо я все дитинство мріяв не в стройбаті служити, а десь так, серйозно.
А от е, оці емоції, які треба було прийняти рішення, що й так, я в АТО вирушаю в зону АТО. А ти пам'ятаєш ті емоції, коли я вирушаю в ДАП?
Приблизно те саме, бо це я завжди порівнюю, знаєш, це таке постійна боротьба сумо зі страхом, що ти його відштовхуєш, він все одно пролазе, бо ну, життя ж воно твоє, і ти як би там собі не розповідав, що ти там, ну, ти, ти дійсно там патріот, любиш Україну, але коли стає ось питання фізичної безпеки, це завжди. І, і так теж сталося. Ввечері командир зібрав, треба завтра поміняти наш перший бат в ДАПі. І я, звісно, теж пішов, він мені сказав, командир Терещенко, ну, вам, у вас вік, може лишитись. І мене це так заділо, ну, молоді хлопці підуть, а я що? І, але, знаєш, не було ще розуміння, що там відбувається. Там, ну, ми знали, що це ДАП, щось таке, якась легендарна штука, що там ось постійно щось відбувається, на кожній хвилині там політ, замполіт розповідав нам, що які там героїчні. А мій знайомий, цивільний, правда, сказав, та не переживай, там такі бункера, там хлопці сидять, там ядерний вибух витримає. Ну, я думаю, ну що, поїду вже нарешті щось, щось серйозне. Навіть арафатку з собою взяв, щоб назад уже на броні їхати.
Чи пригадуєш момент поранення свого? Бо кожен його описує по-різному. Хтось там каже про темряву, про світло, про крики. Яким твоє поранення було емоційно для тебе?
Ти знаєш, я цей момент навіть описав в своїй книзі, почав її писати саме з цього, бо я пам'ятав все до дрібниць. Звісно, це було здивування. Як це могло трапитись зі мною? Ну, цього не могло. Ну, напевно, кожна людина вважає, вона якась особлива, що десь її Господь оберігає. Я ж такий нормальний, типу, молюся, у мене тут дев'яностий псалом в одній кишені, на руці браслет з іконами, я там, діти, дружина, і тут вибух, крайній день, це був крайній день, уже прийшов конвой нас міняти, на ранок ми мали їхати. І тут бац, я падаю, розумію, що щось страшне з руками. Я їх не відчуваю, вони ніби там пригоріли, застрягли отак. І нудота, жахлива нудота від втрати крові, і хочеться, знаєш, як в дитинстві, коли розбив коліно, там заснути, ранком прокинутися, його вже нічого немає. І я прошу там вколіть мені щось, я хочу виробитись. А вони ж всі розуміють, що мені не можна давати відключити, щось тарабанять зі мною. І рука права ще трималася на сухожилках, мені примотали, ротний каже, та Терещенко, будеш в мене на весіллі грати, руку пришиють, все буде чітко.
І ось так мене почали грузити. Болю не було абсолютно. Напевно, больовий шок. Ось цей налбуфін мені там два чи три вкололи, але воно ні ззаду, ні попереду. І, ну, око, звісно, тут все було, зуби тіліпалися. І мене грузили в Б Т Р, я сам ще допомагав ногами, бо я ж довгий такий чувак, запхали. І ось я розумів, що щось буде по-іншому. Було в мене таке, знаєш, відчуття, відчуття страху, що я зараз помру, але не від того, що мене не стане, а що якось я жив, наче нічого такого й не зробив. І причому це не стосувалося родини, що в мене там автокредит залишився, що я дітям статків не, а щось більшого. Щось я, я так в мене щось класно виживу, все, буду жити по совісті лише, і тільки так, як я вважаю.
А потім прийшов цей момент, коли довелося своє нове тіло приймати. Скажи, будь ласка, оці моменти, ну, кожен, напевно, їх переживає по-своєму, цієї депресії, що все, я вже не та людина, я вже нічого не зможу. Як ти, чи довелося працювати з психотерапевтом, чи вдалося самому справитися з отим найчорнішим періодом після ампутації?
Ну, ти знаєш, перша людина, яка сиділа коло мене, коли я відкрив очі вранці після операції, була психолог. Це було в Дніпрі, в шістнадцятій лікарні, і вона почала там пробивати, на якому я світі, а я абсолютно не розумів. Ну, ти ж як лікар розумієш, що знеболювальні там, напевно, такі веселенькі були. І в мене така ейфорія, ну, нема рук, то нема. Що тут, а що тут психолог, що зі мною не так? Потім два тижні пройшло, я навіть в Фейсбуці написав тоді зубами, що, типу, ну, два тижні вже знеболювальне наркотичне перестали давати, а бажання жити не зникає.
А як зубами написав в Фейсбуці, поясни?
А я брав, ну, це трошки пізніше було, це тижні через місяць, кутніми зубами, бо передні в мене були в мінусі, кутніми зубами брав стилус, мені лікарка принесла, і планшетом дзьобав те, що я хотів написати. І перший мій допис був, ну, з улюбленої кацапської групи бі два, хоча вони там більш-менш, наче, що я все віддам за продовження шляху. І чомусь в мене було налаштування таке. І я, ти знаєш, ось мені навіть дивно, в мене таке відчуття, що я був внутрішньо готовий до цього. Що в мене не було все погано, все... Я думав, як я можу викрутитись, там, навчитися самому їсти. Я е, на... тільки прокинувся після операції, я, мені е, санітарка принесла судно. Я кажу, та ви що, жартуєте? Я встав, пішов, там ледве дістався, побачив себе в дзеркалі такого всього.
І психолог потім мені знадобився, але в мене були якісь такі видіння жахливі, ну не те, що там мене депресія накривала, а якісь там скелі, які перетворювались в обличчя жахливі, я не міг спати просто. І вона зі мною попрацювала в цьому сенсі. А так я, дружина, син приїхали, вони через психолога зайшли до мене, заплакані, я сказав, підібрали соплі, сльози, все буде добре.
Як зараз дружина і син ставляться до твоєї анатомічної особливості?
Ну, ти знаєш, мені так здається, я вже жартую, що я змусив її повірити в свою нормальність, що тепер сам мушу це тягти, що вони вже там не, не завжди звертають увагу, тут уже хочеться іноді, щоб тобі щось там принесли, допомогли, почухали, поставили трубочку там, де тобі зручно взяти, а вони, ну ти ж все робиш, то чого тобі ні?
Почухали, зрештою.
І що характерно, онук, який мій онук народився за десять днів до широкомасштабного вторгнення, йому три роки, він зараз це поступово, я дивлюся, як він там звертає увагу, що у діда немає там однієї руки, він там гачок мене бере. І поступово він уже якось сприймає мене абсолютно нормально, що такий у нього ексклюзивний дід виходить.
Ну, справді, наші діти зараз вчаться тому, що люди з металевими кінцівками – це є частина звичайного суспільства, просто суспільства, яке має особливий досвід. А скажи мені, будь ласка, зараз, як ти приймаєш себе сам? Тобто, як ти навчився в побутовому житті бути отаким собі Сашком Терещенком, який живе і вже довший час живе так, так як він живе, який вже навчився жити з своїм, своїм новим тілом.
Ну, ти знаєш, в мене руки були правильного місця росли, ну, якщо не золоті, то близькі до того. Я все вміг робити, я вигадував різні застосунки постійно, і, і тому після поранення я постійно думав, що як мені бути незалежним. Я на, десь на, через три тижні, як тільки зажила у мене кукса ліва довга, я подумав, що можна до напульсника спортивного пришити виделку ложку, я надягаю, я спокійно їм. Тому що дуже вибішувало, коли годують з ложечки, відчуваєш свою. Потім я постійно думав, як мені ж в туалет, бо це теж таке моральне випробовування, коли ти постійно залежиш, що хтось має тобі там дупу витирати. І я постійно доходив до цього, і це такий процес дуже довгий на деякі речі. Ось, наприклад, в мене травмоване око, я його змушений закапувати до цього часу три-чотири рази на день. І, і постійно хтось біля мене мав бути, бо почнеться запалення. Я коли навіть подорожував самостійно, доводилось кидатись до людей, щоб закапали мені око. А це виявилось через чотири роки, що я можу це робити як протезом, так без протеза. В минулому році я вирішив спробувати, чи зможу я Підправити собі бороду і вуса машинкою електричною. Дружина поїхала десь на тиждень, і я сам це зробив. Чудово виходить. І ось так крок за кроком я щось... Ну, в мене, знаєш, такий характер, що я люблю себе занурювати в екстремал, коли в мене немає іншого виходу. Я там працював в Академії патрульної поліції в Києві, обдурив всіх рідних, залишився на два тижні сам, ходив на роботу, ніхто не, роз... не знав, що я сам. Готував собі їжу, розігрівав. Дружина до цього часу не вірить, що я був сам, бо приїхали, все чисто, все помито, я ситий. І тоді я багато чого навчився.
Скажи, будь ласка, як зауважуєш зараз на вулиці, от чи змінюється потрошки загалом, серед, як то кажуть, середня температура по палаті, оце ставлення цивільного суспільства до людей з ампутаціями?
Ну, змінюється, але дуже поволі. І скажу тобі, що мене більше вбиває не відношення, я тебе туди не посилав. Бо я розумію, що це мій ворог, ну, мій такий антипод. І я нічого не чекаю, я навпаки мобілізуюсь, щоб йому не показати, що я слабкий. І завжди кажу, як ти б мене посилав, я б туди й не пішов. Мене ось ці погляди, коли на мене дивляться, як на мерця. І я навіть не розумію, ну а що зі мною не так? Ну, гачок, ну що. І іноді хочеться підійти на вухо, прошепотіти, що, друже, та я тобі маю співчувати, бо я без руки зробив стільки, що тобі, може, не приснилося. Ось це погано намагання пожаліти, особливо, якщо ще ти маєш інвалідність на війні, захищав. Люди хочуть, ну, десь віддячити тобі, але це занадто, і воно постійно повертає тебе, щось в тебе щось не так.
Як комфортно воно було би особисто для тебе, щоби погляд яким був на тебе, щоби коли дитина питається тата, а що то в дядька за рука така, як би мав прореагувати тато чи мама? Ми зараз справді з тобою маємо можливість от трошки повчити людей.
Ну, якщо е, говорити про... Е, дивитись на мене як на звичайну людину, як те, що ти брюнет, ти з бородою, а я без. Чи в тебе очі карі, а у мене сині. А у мене гачок замість руки. Все. Не треба мене жаліти, бо від твоєї жалості мені легше не стане. Ти тільки повертаєш мене. І я перший е, час не, не, взагалі не користувався громадським транспортом саме через це. Бо я тільки там вигребу, що я вже себе сприйняв, а тут дивляться на мене зі сльозами, хтось ще перехресте мене, Боже, що тут відбувається. І ти знову назад. Що стосується дітей, ну абсолютно, це дуже часто, коли там мама, мама, диви, диви, дядь, цить, не дивись туди. Сказати, ну, дядя так, дядя втратив ручку, але в нього тепер така металева ручка, він живе з цією. Щоб людина сприймала це теж, ну, ну це просто така ось е, відмінність, така моя особливість, така моя індивідуальність.
Якщо дитина захоче підійти, Торкнутися, спробувати. Будеш мати щось проти?
Я навіть, коли таке відбувається, дитина на мене дивиться, то я перемикаю протез, там, відкриваю його, кручу і підморгую. І дитина там спочатку дивиться, і потім робота побачила. І це абсолютно нормально. Я коли в школу приходжу, зразу дітям показую, так, ось це так працює. І, і діти, вони безпосередні, вони там не, зразу нормально це сприймають, і ми...
А, Сашко, давай уявимо ситуацію, ти там десь в магазині, ну, умовно, не можеш з чимось справитися, щось взяти. Як варто поводитися цивільній людині, яка зі своєю здоровою, не гіперемпатією, а здоровою емпатією хоче допомогти? Як це зробити етично правильно?
Ну, по-перше, не, не, кида, не кидатися і допомагати мені, якщо я цього не прошу. Мені подобається відношення, коли, ну, складається якась ситуація, де помітно, що мені потрібно, ну, я щось не можу взяти. То коли людина підійде, скаже, я можу вам допомогти? Запитає, але не починає виривати у мене, робити це за мене. І завжди ціную, коли я подорожую, там, ось я сиджу в потязі, в, в літаку, коли мені людина каже, ви можете на мене розраховувати, тільки скажіть. Все. Е, ніяких оцих, що ми тобі всі винні, я за тебе зараз зроблю, то я тобі це. І це, до речі, я спілкуюсь з хлопцем, бісить всіх. Мені важливо самому зробити. Ось я там можу з третьої спроби відкрити сумку, дістати картку, і всім хочеться швидше зробити, але мені важливо це зробити. Тому не варто нала... І дуже часто люди нариваються в неприємну ситуацію. Мені хтось розповідав, я хотів допомогти, мене послали. Я кажу, ну може ви сто п'ятдесятий були, який хлопець, ну просто він їде по магазину, щось вибирає на кріслі колісному.
Може, він вчиться дійсно це робити, то?
Так, ніякої нав'язливості. Показати, дати сигнал, що ти готовий допомогти.
Окей, а таке питання, стоїш ти в кав'ярні і хтось е, пропонує тебе, щоб пригостити кавою. Просто так, як ти до того поставишся?
Ну, це, знаєш, таке складне питання. Я, з одного боку, мені не хочеться образити людину. З другого боку, ну, начебто зі мною все нормально. Ну, ось я працював в Академії патрульної поліції заступником начальника академії. У мене хороша зарплата, мені в метро хтось там запхав п'ятсот гривень в кишеню чи двісті, бо, а я не міг відбитися, бо тримався рукою. Ну, чомусь люди вважають такий стереотип.
Мені дуже приємно, sorry, переб'ю, мені дуже приємно, що ти, власне, кажеш, я тримався рукою.
Ну, бо це ж моя рука.
Аб- абсолютно, абсолютно. Це є нормальне ставлення до себе, це є прийняття свого тіла. Я не можу абсолютно, звичайно, порівнювати, я твого досвіду не маю, але, ну, справді це є про здорову ментальність.
Напевно, ну вже ж десять років.
Друже, а скажи, будь ласка, чи маєш досвід роботи з тими, хто недавно втратив кінцівки, чи доводилося тобі якось своїм прикладом їм пояснювати, що от я в побуті звикаю, звикав і, напевно, продовжую звикати, як працювати, бо, ну, ніхто не дасть збрехати, сімдесят п'ять відсотків всієї фізичної активності у нас пов'язано з руками. Як ти з хлопцями співпрацюєш і чи співпрацюєш загалом?
Я е, з початком широкомасштабного і до цього намагався десь, ну, якщо хтось втратив руки обидві, давав свій телефон, завжди відгукувався. Е, приїжджаю в реабілітаційні центри. Е, показував хлопцям. Спочатку на мене дивились керівники центрів, як на космонавта, а що він хоче? Ну, що ти зустрінешся? Кажу, я покажу, які протези, як я користуюсь, привожу там свою, у мене такий є тривожна валіза е, чи тривожний несесер, де всі мої пристосунки. І показую, ось це біонічний протез, бо проте ніхто ж не народжується з досвідом життя без рук. Да? Ніхто не знає, що таке протези, що там біонічний, хтось там вважає, ходять, що це керування думкою, чи це... І я розказую хлопцям, показую, ось так, так, я живу спокійно, я подорожую, я... все це можна. І саме проект, який я зараз почав робити, «Я зміг і ти зможеш», це такі відеопоради конкретні, детальні, як собі давати раду в побуті. Не, не такий пафос, знаєш, там ментальний, живи, там Господь тебе залишив живим, ти дітям потрібен.
Це практична абілітація.
Так, бо якщо я не можу сходити в туалет, яке живи, яке там будь там щасливим, я буду перебіжками від туалету до туалету. А цьому, на жаль, ніхто не вчить. А вибач, сімдесят п'ять відсотків це руки, а що таке туалет, скільки займає? Ну теж, напевно, відсотків вісімдесят незалежності, бо ти ж це в собі носити не будеш.
Однозначно.
Тому я зараз це хочу, бо ну, я не можу об'їхати всіх. Це дуже багато людей. І сьогодні спілкувався в УКУ з реабілітологами. Теж показував їм, кажу, перед вами пацієнт. Задавайте мені будь-які питання, який, на жаль, без допомоги ерготерапевтів досяг всього, бо їх не було. І ось намагаюся, щоб ці відеопоради поширювати їх, щоб таких, як я, долучалося хлопців своїм досвідом якомога більше.
Братику, і на завершення а, беремо практичний кейс. Олександр Терещенко наразі ще не спробував і не навчився. А далі продовжимо. Яка в тебе є мрія? От чого би тобі хотілося спробувати такого, чого, можливо, ти ще й до поранення взагалі не робив?
Ну, не буду казати навчитись на скрипці грати, це буде занадто. Я захопився зараз пішохідним туризмом. Я пройшов в двадцять третьому році Каміно де Сантьяго двісті вісімдесят кілометрів, а зараз поставив собі мрію пройти французький шлях вісімсот кілометрів. І маю надію не загнутися на цьому шляху. Ось це я хочу досягти, і це мій такий... Ем... А що ще буде, захочу чого завтра, не знаю, бо я такий непередбачуваний.
І три поради для хлопців, які щойно зрозуміли, що в них є ампутація. Те, що, напевно, ти пройшов, що ти порадиш в першу чергу?
В першу чергу одразу не ставити собі обмежень, що я цього не можу. Не ставити собі штамп «місія нездійсненна». Все побачиш. Друге, забути якомога скоріше, що в тебе руки втрачені. Ну, чого, чого я без рук, чого так став, вже це сталося. Забудь, відріж і, заб... і думай лише над тим, що в тебе залишилося, які залишки рук, що ти ними можеш зробити. І третє, намагайся щодня щось рухатись вперед і щось робити самостійно. Ти маєш бути незалежним в побуті в першу чергу, досягти цього максимально і жити далі, і бути щасливим. Ти не знаєш, що тебе чекає за рогом. Велике кохання, нова професія. Війна відкриває в нас абсолютно нові канали, бажання, ти починаєш цінувати життя по-іншому і, не, і хочеш займатися тим, про що мріяв. І твої мрії обов'язково здійсняться, тому що так має бути.
Людина, яка говорить з висоти свого досвіду. Впевнений у собі, ветеран Олександр Терещенко сьогодні був у мене в гостях. Дякую, Олександре. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня новий гість, нова історія, нові е, якісь свої абсолютно інакші горизонти і нові виходи із, здавалось би, на перший погляд, абсолютно безвихідних ситуацій. Підписуйся на наш канал, став лайки, коментуй, тисни дзвіночок, будь разом з нами з каналом «Без броні». Мене звати Андрій Жолоб. Побачимось.